У Чернігові при муніципалітеті з'явиться дорадча рада для розподілу допомоги військовим. Про це повідомив в о міського голови, зазначивши, що до неї увійдуть, зокрема, представники і представниці волонтерських організацій, аби обробляти велику кількість заявок і пріоритизувати.
Що приходить багато звернень зараз вже від військових частин, я тільки вчора отримав там три чи чотири на придбання, ну скажімо так, всього, що їм потрібно. Але ми розуміємо, що таким темпом у нас дуже швидко закінчаться гроші, треба робити пріоритизацію. Пріоритизація може бути наступна. Це по військовим частинам, в яких служить велика кількість чернігівців. Ну, ми ж не можемо всім допомагати, да? Це державна функція. Тобто це наша Т Р О і все, що входить в Т Р О, це наша перша танкова, і це всі військові частини, які на території Чернігівської області. Всі, і С С О, і прикордонники, і так далі. Там це буде пріоритет номер один, вирішення і господарських питань, і бойових завдань. Да? По іншим будемо дивитися, бо приходять частини, які там, ну, в Івано-Франківській вона зареєстрована, я розумію, що вони, очевидно, всім порозсилали, всім міським радам, що треба допомога там певна. Ми не витягнемо все, у нас обмежений ресурс, навіть якщо ми його збільшимо, він обмежений. І для того, щоб не я самостійно приймав рішення, там, чи не якесь управління, ми створимо таку дорадчу раду.
На сайті міської ради планують створити й окремий розділ надання допомоги війську.
Пріоритет буде такий: це збереження життів наших хлопців, все, що допомагає збереженню життів, це прибори нічного бачення, там тепловізори, це засоби індивідуального захисту, це дрони, це реби, все це. І те, що допомагає нашим військовим вбивати росіян. От, захищає наших і вбиває ворога. Це пріоритет номер один. Те, що стосується господарських питань, ну будемо дивитися по частинам, там, де вони реально потрібні. Там, де вони реально потрібні, тому що я розумію, що побутові питання – це теж дуже важливо, але коли звертаються там за овочерізками, там, ну я розумію, що велика частина треба приготувати, все інше, але ну, ми все не потягнемо.
Ломако також дав доручення з організації заходів патріотичного виховання. Такий запит, зокрема, надходить від військових і волонтерської спільноти.
Є ряд звернень вже по патріотичному вихованню наших там старшокласників, якісь табори, там, вишколи і так далі, з залученням ветеранів. Давайте подивимося, створимо теж якийсь механізм. Якщо є запит суспільства і це важливо, то в рамках літніх там пришкільних таборів можливо окремо зробити там для бажаючих з залученням військовослужбовців, ветеранів, е- якийсь вишкіл там, як патріотичного виховання з елементами там роботи зі зброєю, там, рити окопи, там, ну, все, що потрібно.
Нагадаємо, згідно даних аналізу організації «Громконтроль», Чернігів у трійці лідерів серед міст за допомогою Збройним силам. Єдине місто в п'ятірці, яке значно постраждало під час бойових дій. Вже після цього на сесії міськради затвердили комплексну програму «Оборона, повага, підтримка» на дві тисячі двадцять четвертий з загальним фінансуванням один мільярд п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Сюди входять і кошти, які громада спрямувала державі на посилення обороноздатності, дрони і боєприпаси.